Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру "Що зайве?". Мета – формувати вміння порівнювати, виділяти характерні ознаки рослин, розрізняти їх, правильно називати, співвідносити їх в певну групу, встановлювати найпростіший взаємозв'язок. Активізувати в мові слова з узагальнюючими значеннями: овочі, фрукти, ягоди, гриби, квіти, дерева. Розвивати пам'ять та мислення. Підкажіть, будь ласка, що зайве на картинці? Вірно, це кульбабка, тому що це квітка. Що зайве на картинці? Вірно, це гриб. Що зайве на картинці? Вірно, це малина, тому що це ягода. Що зайве на картинці? Вірно, це морква, тому що це овоч. Що зайве на картинці? Вірно, це горобина, тому що це дерево. Що зайве на картинці? Вірно, це капуста, тому що це овоч. Що зайве на картинці? Вірно, це персик, тому що це фрукт. Дякую, малята, за увагу. До побачення!